Усім привіт! Ви на моєму каналі, мене звати Ангеліна. Сьогодні у нас відео, повторюю, трендові малюнки. Навіть якщо ви не вмієте малювати, але хочете, тому я не бачу сенсу вам просто сидіти і дивитися на це. Беріть листочок, карандашик і малюємо разом. Стоп, стоп! Якщо ти ще досі не підписаний, то підписуйся, став лайк і пиши якийсь комент, якщо тут будуть вони відкриті. Ну, поїхали! Перший малюночок — це така, ну, дівчинка симпатична, модна. Давайте попробуємо її намалювати. Це нам треба намалювати таку штучку. Ну, це доволі швидко і легко. Малюємо. Ось так в нас вийшло, ну, я думаю, схоже. Другий етап — це що домалювати тут таке волосся. Ну, пробуємо. Я це, звісно, потім обведу все чорною ручкою і буде все гарніше. Третій етап — це шия. А, лице, шия і навушники. Потім в нас іде верх навушників і малюємо вже саме тіло. Тут реально щось виходить. Малюємо далі. У мене вже готовий малюнок, але щоб все було шикарно, обмальовуємо чорною ручкою і щось там, бачу, трошки треба ще тут от намалювати. Ось такий малюнок у нас вийшло, зрівнюємо. Я думаю, дуже схоже. Тому поїхали далі. Слідуючий малюночок у нас такий Спайдермен. Це буде класно і давайте спробуємо його намалювати. Це все дуже класно, бо здається, що малюнок важкий, а коли ти його малюєш по чуть-чуть, як тобі показують, все виходить дуже класно. Якось так, поки нічого не виходить. Ну, це поки що нічого не вимальовується. Зараз це схоже на людину, яка просто йде купатися в шапці. Тепер залишилось це все обвести чорною ручкою. Поки я тут малюю, в мене проснулось сонце моє. Все. Кажи, проси.
Поставте лайк і підпишіться.
Ну все, не буду відвлікати, хай трошки проснеться, бо вона дуже сонна. Будемо малювати. Така от у нас красота вийшла. І третій, останній малюночок на сьогодні — це такий супермен. Давайте попробую сразу малювати ручкою. Можливо, я накосячу, но попробуємо. Накосячила. Тут треба стерти. Добре, давайте малюємо ще раз.
От така от у нас красота вийшла. І мені було дуже лінь вже вимальовувати отут прям все чорним, я тако трошки покалякала, бо це буде дуже довго. А так, ви можете старатися, не спішити, і у вас все вийде. Такі три в нас малюнка сьогодні вийшли. Мені сподобалось. Ну а якщо сподобалось вам, обов'язково ще раз ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну а всім до зустрічі!